Днями рогатинські пластуни вирушили на вишкіл у пластовий табір «Земля героїв». Чимало видатних людей, які перебували у лавах січових стрільців чи української галицької армії, пов'язані з Рогатином, як, наприклад, директор Рогатинської гімназії, перший комендант січових стрільців Михайло Галущинський. Відтак молодим рогатинським пластунам розповідатимуть про національних героїв, адже табір має виразне військово-вишкільне спрямування.
Місце, де вишколювалися повстанські сотні у сорок третьому — сорок четвертому році, повстанська сотня «Орли», власне, на Осовій поляні і на Золотій поляні Сіроманці, Полтавці, Лаки, Рубаші і ще три тернові сотні. Тобто це місця пов'язані з іменем Романа Шухевича і багатьох командирів Української повстанської армії. І в сучасній історії, власне, коли вибухнула сучасна московсько-українська війна, то на Осовій поляні вишколювалися хлопці, які пішли в Донецький аеропорт, і навіть є люди, які вже не повернулися з тої війни, власне, які тут давали присягу на тій землі нашій.
Міська влада Рогатина допомогла пластунам із провізією.
Ми твердо віримо, що саме такі молоді люди, як ви, зроблять нашу державу квітучою, багатою, заможною, самою найкращою в Європі. Ми в це свято віримо. Тому вам успіхів, ми на вас надіємося, ви наше майбутнє. А від імені громади, щоб вам там не було холодно і голодно, то ми вам дещо припасли, то я прошу собі то зараз розвантажити і забрати.
Ой, там і сушене молоко є, там і крупи є, і макарончик є, і тушоночка є, і прянички є.
Організація «Пласт» виховує молодь у патріотичному і лідерському дусі, дає добрий гарт на майбутнє.
Діти виховуються лідерами, вони е, вміють жити, вони знають, для чого вони живуть. Е, це не просто собі збирається компанія, щоб посидіти. Це вони направду ростуть патріотами. Ми, виховники, в цьому стараємося, щоб так було. Ми маємо де жити, е, нам подарували суперову палатку. Ми будемо мати що їсти, тому що нам е, продуктів закупили на досить велику суму. Е, Ми так собі розрахували і навіть кажуть, якщо ви не будете мати що їсти, обов'язково дзвоніть, ми вам довеземо. <laughs> Так що ми нашому мерові ми, ми відчуваємо підтримку.
У Рогатині підтримують громадські організації, бо вони є частиною громадського суспільства і формують його, каже міський голова Рогатина Сергій Насалик.
Ми повинні підтримувати наші громадські організації, тому що вони є частиною нашого громадянського суспільства і вони формують. Пластуни, ми стараємося їх ввести зараз в мережу нашого фінансування і підтримувати їх на, на всіх рівнях. Зараз вони відправилися в табір, десять днів вони будуть на вишколі, і я думаю, що це правильно, тому що ми повинні вкладати кошти в наших дітей.